Євангеліє від Луки, розділ 10, детальний розбір. Цей розділ описує місію 70 учнів, значення любові до ближнього через притчу про доброго самарянина та важливість слухати Боже Слово на прикладі Марії та Марти. Основні події. Перше. Послання 70 учнів, Лук 10, 1, 16. Друге повернення 70 учнів, Лука 10, 17, 24. Третя притча про доброго самарянина, Лука 10, 25, 37. Четверта Марія та Марта, Лука 10, 38, 42. Перше послання 70 учнів, Лука 10, 1, 16. Подія. Ісус відправляє 70 учнів по двоє, щоб вони проповідували в містах, куди він мав прийти. Заповідає їм: жнива великі, робітників мало, треба молитися про більше служителів. Іти, як ягнята серед вовків, без агресії, але зі сміливістю. Не брати гаманця, торби, взуття, покладатися на Божу опіку. Вітати доми миром і їсти те, що дадуть. Зцілювати хворих і казати: «Наблизилося до вас Царство Боже». Якщо місто не прийме, витрусити пил і йти далі. Хто слухає вас, слухає мене, хто відкидає вас, відкидає мене. Уроки. Божа місія потребує працівників, потрібно молитися і діяти. Учні покликані нести мир, зцілення і Євангеліє. Не всі приймуть Боже Слово, але це не повинно нас зупиняти. Друге. Повернення 70 учнів, Лука 10, 17, 24. Подія. Учні повертаються з радістю, бо навіть демони їм підкорялися. Ісус каже: «Я бачив сатану, що падав з неба, як блискавка. Я дав вам владу наступати на зміїв і скорпіонів», символ злих духів. Але головне, радійте, що ваші імена записані на небесах. Ісус дякує Отцю, що істина відкрита не мудрим, а простим. Учні отримали великий привілей бачити Месію. Уроки. Справжня радість не в силі над демонами, а у спасінні. Бог відкриває себе смиренним серцем. Третя притча про доброго самарянина. Лук 10, 25, 37. Передісторія. Один законник запитав: «Що мені робити, щоб успадкувати вічне життя?» Ісус відповів питанням: що каже закон? Законник цитує: «Люби Господа Бога всім серцем і ближнього, як самого себе». Ісус каже: «Роби це і будеш жити». Але законник, бажаючи виправдатися, питає: «А хто мій ближній?» Притча. Людина йшла з Єрусалиму до Єрихону і потрапила до розбійників. Священник і левит пройшли повз, не допомогли. Самарянин, ворог євреїв, пожалів, перев'язав рани, посадив на свого осла, відвіз до готелю і оплатив лікування. Ісус запитує, хто з них був ближнім? Законник відповідає: «Той, хто змилосердився». Ісус каже: «Іди і ти роби так само». Уроки. Ближній – це не тільки друг, а кожен, хто потребує допомоги. Любов до ближнього – це дії, а не просто слова. Справжня праведність – це милосердя, а не формальне виконання закону. Четверта. Марія та Марта. Лук 10, 38, 42. Подія. Ісус заходить у дім Марти і Марії. Марія сидить у ногах Ісуса і слухає.
Марта турбується про приготування і просить Ісуса сказати Марії допомогти. Ісус відповідає: «Марто, Марто, ти турбуєшся про багато речей, але одне потрібне. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї». Уроки. Служіння важливе, але спілкування з Ісусом важливіше. Марія уособлює тих, хто шукає Бога, а Марта – тих, хто зайнятий турботами. Бог бажає, щоб ми ставили Його на перше місце. Підсумки розділу 10.1. Бог посилає нас проповідувати, і ми маємо довіряти Його забезпеченню. Друга найбільша радість – не влада, а спасіння. Третя любов до ближнього проявляється в діях, а не лише в словах. Четверте. Важливо служити, але ще важливіше – бути в Божій присутності. Цей розділ наголошує на місії, милосерді та правильних пріоритетах у житті віруючого. Євангеліє від Луки, розділ 11, детальний розбір. У цьому розділі Ісус навчає молитви, говорить про духовну боротьбу, застерігає від лицемірства фарисеїв і закликає людей слухати Боже Слово і каятися. Основні події. Перше. Молитва «Отче наш». Лука 11, 11, 4. Друга притча про наполегливого друга. Лука 11, 5, 13. Третій. Ісус виганяє біса і пояснює духовну боротьбу. Лука 11, 14, 26. Четверте. Справжнє блаженство слухати Боже Слово. Лука 11, 27, 28. П'ятий. Ісус говорить про знамення Йони. Лука 11, 29, 32. Шоста притча про світло і темряву в серці. Лука 11, 33, 36. Сьомий. Ісус викриває лицемірство фарисеїв. Лука 11, 37, 54. Перша молитва «Отче наш». Лука 11, 1, 4. Подія. Один учень просить Ісуса навчити їх молитися. Ісус дає зразок молитви. «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на кожен день, і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо всім винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». Уроки. Молитва – це не механічні слова, а щире спілкування з Богом. Ми повинні прославляти Бога, довіряти Його волі, покладатися на Нього у всьому. Прощення від Бога пов'язане з нашим прощенням інших. Друга притча про наполегливого друга, Лука 11, 5, 13. Суть притчі. Чоловік приходить уночі до друга і просить три хліби. Друг спочатку не хоче вставати, але через наполегливість дає хліб. Ісус каже: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Якщо земні батьки дають добрі дари дітям, то тим більше Бог дасть Святого Духа тим, хто просить. Уроки. Бог відповідає тим, хто наполегливо молиться і шукає Його. Святий Дух – найбільший дар для віруючого. Третє. Ісус виганяє біса і пояснює духовну боротьбу. Лука 11, 14, 26. Подія. Ісус виганяє біса з німого чоловіка, і той починає говорити.
Дехто каже, що Ісус це робить силою Вельзевула диявола. Ісус відповідає: якщо сатана поділився сам у собі, його царство впаде. Я виганяю бісів Божою силою, значить, царство Боже прийшло до вас. Коли сильний озброєний охороняє дім, усе в безпеці, але коли сильніший нападає, забирає все. Хто не зі мною, той проти мене. Притча про повернення нечистого духа. Якщо нечистий дух вийшов з людини, а потім повернувся і знайшов її порожньою, приведе ще 7 духів, і стан людини стане ще гіршим. Уроки. Духовна нейтральність неможлива: ми або з Богом, або проти нього. Боротьба зі злом потребує Божої сили, а не тільки зусиль людини. Четверте. Справжнє блаженство – слухати Боже Слово. Лука 11, 27, 28. Жінка вигукує: «Блаженне лоно, що носило тебе». Ісус відповідає: «Блаженні ті, хто слухає Боже Слово і виконує його». Урок. Близькість до Бога не визначається фізично чи родинно, а слуханням і виконанням Його Слова. 5. Ісус говорить про знамення Йони. Лук 11, 29, 32. Люди шукають знамень, але Ісус каже: «Вам не буде дано знамени, крім знамени Йони». Йона був 3 дні в череві риби, так і Ісус буде 3 дні в могилі і воскресне. Ніневітяни покаялися, почувши Йону, а тут більший за Йону, і вони не каються. Цариця Савська прийшла слухати Соломона, а тут більший за Соломона. Уроки. Найбільше знамення – це Воскресіння Ісуса. Якщо язичники каялися, то як же відповідальніші ті, хто бачить Ісуса? Шоста. Притча про світло і темряву в серці. Лук 11, 33, 36. Світильник не ставлять під посудину, а на видноті. Око – світильник тіла. Якщо воно чисте, усе тіло світле. Якщо зле, усе тіло темне. Дивіться, щоб світло в вас не стало темрявою. Уроки. Христос – світло, і хто приймає Його, той ходить у світлі. Гріх затемнює духовний зір. Сьомий. Ісус викриває лицемірство фарисеїв. Лука 11, 37, 54. Подія. Фарисей запрошує Ісуса на обід. Він дивується, що Ісус не вмив рук перед їжею, згідно з традицією. Ісус каже: «Ви очищуєте зовнішнє, але всередині повні гріхів. Горе вам, фарисеї, бо любите почесті, але не маєте любові Божої. Ви, як гроби, непомітні зовні гарні, а всередині мертві». Законники ображаються, але Ісус продовжує: «Горе вам, бо ви кладете тяжкі тягарі на людей, а самі їх не носите. Ви вбивали пророків і зараз чините те саме». Фарисеї починають змовлятися проти нього. Уроки. Бог дивиться на серце, а не на зовнішній вигляд. Релігія без справжньої віри – це лише лицемірство. Підсумки розділу 11. 1. Молитва – це не формальні слова, а глибокий зв'язок з Богом. Другий: Бог відповідає тим, хто шукає Його з наполегливістю. Третя духовна боротьба реальна: ми або з Богом, або проти Нього. Четвертий: Ісус закликає до щирої віри, а не лицемірства. Цей розділ показує, що справжня праведність починається всередині серця. Євангеліє від Луки, розділ 12, детальний розбір. У цьому розділі Ісус говорить про стереження лицемірства, довіру до Бога замість страху, правильне ставлення до матеріальних речей, готовність до зустрічі з Господом і розподіл, який Він приніс на землю.
Основні теми розділу. Перше. Остерігайтеся фарисейського лицемірства. Лука 12, 1, 3. Друге. Не бійтеся людей, а бійтеся Бога. Лук 12, 4, 7. Третій. Хто визнає Ісуса перед людьми, того Він визнає перед Богом. Лук 12, 8, 12. Четверта притча про нерозумного багача. Застереження від жадібності. І Лук 12, 13, 21. П'яте. Не турбуйтеся про їжу і одяг, шукайте Царство Боже. Лук 12, 22, 34. Шосте. Будьте готові до повернення Господа. Лук 12, 35, 48. Сьомий. Ісус приніс не мир, а розділення. Лук 12, 49, 53. Восьма. Розпізнавайте знаки часу і кайтеся. Лук 12, 54, 59. Перше. Остерігайтеся фарисейського лицемірства. Лук 12, 1, 3. Ісус застерігає учнів від закваски фарисейської, тобто їхнього лицемірства. Немає нічого схованого, що не відкриється. Урок. Бог знає наші серця, важливо бути справжніми, а не лише виглядати благочестивими. Друге. Не бійтеся людей, а бійтеся Бога. Лука 12, 4, 7. Не бійтеся тих, хто може вбити тіло, а не може зашкодити душі. Бійтеся Бога, який має владу над душею. Ви дорожчі за багатьох горобців. Уроки. Люди можуть завдати тілесної шкоди, але Бог має владу над вічністю. Бог цінує кожного з нас. Він знає навіть кількість волосся на нашій голові. Третій. Хто визнає Ісуса перед людьми, того Він визнає перед Богом. Лука 12, 8, 12. Хто визнає Ісуса перед людьми, того Він визнає перед ангелами. Хто зречеться, того зречеться і Син людський. Богохульство проти Святого Духа не проститься. Не турбуйтеся, що казати перед судом, Святий Дух навчить. Уроки. Ми покликані відкрито визнавати свою віру. Святий Дух допомагає віруючим у складних ситуаціях. Четверта притча про нерозумного багача. Лука 12, 13, 21. Подія. Один чоловік просить Ісуса вирішити сімейну спадкову суперечку. Ісус відповідає: «Стережіться жадібності, життя не залежить від достатку». Притча. Один багатий чоловік мав великий урожай. Він вирішив збудувати більші комори і сказав: «Душе, відпочивай, їж, пий, веселися». Але Бог сказав: «Безумний, цієї ночі візьмуть твою душу». Урок. Матеріальні речі не гарантують безпеки, головне багатство перед Богом. 5. Не турбуйтеся про їжу і одяг, шукайте Царство Боже. Лука 12, 22, 34. Ісус говорить: «Подивіться на птахів, Бог їх годує. Подивіться на лілеї, Бог їх зодягає. Шукайте Царство Боже, і все інше додасться вам. Не бійтеся, бо Отець хоче дати вам царство. Складайте скарби на небі, а не на землі». Уроки. Бог забезпечує всім необхідним тих, хто довіряє йому. Головний пріоритет – духовне життя, а не матеріальні блага. Шосте. Будьте готові до повернення Господа. Лука 12, 35, 48. Будьте як слуги, що чекають господаря. Господар прийде в несподіваний час. Кому багато дано, з того більше спитається. Уроки. Ісус може повернутися будь-коли, потрібно бути готовими.
Бог очікує вірності від тих, кому Він довірив багато. Сьомий. Ісус приніс не мир, а розділення. Лек 12, 49, 53. Я прийшов принести вогонь на землю. Я прийшов не мир принести, а розділення. Родини розділяться через віру Христа. Уроки. Справжня віра може викликати опір навіть серед близьких людей. Послідовники Ісуса повинні бути готові до цього випробування. Восьме. Розпізнавайте знаки часу і кайтеся. Лик 12, 54, 59. Ісус каже: ви вмієте розпізнавати погоду, але не розумієте духовних знаків. Примиріться зі своїм противником, поки не пізно. Урок. Бог дає знаки, щоб люди каялися, не варто відкладати це на потім. Підсумки розділу 12, 1. Будьте справжніми, лицемірство не сховається. Другий. Бійтеся Бога, а не людей. Третє. Визнавайте Ісуса відкрито. Четверте. Не ставте на перше місце матеріальні речі, шукайте Царство Боже. П'яте. Живіть так, ніби Ісус може повернутися в будь-яку мить. Шосте. Справжня віра може спричинити конфлікти, але варто залишатися вірними Богові. Сьоме. Покайтеся, поки не стало запізно. Цей розділ наголошує, що життя з Богом – це довіра, вірність і готовність до зустрічі з Ним.